Ірина Фаріон – відома в Україні науковиця в галузі мови і викладачка. Також вела активне політичне та громадське життя. Була депутаткою Львівської облради від об'єднання «Свобода», згодом Верховної Ради України. Ірина Фаріон мала категоричну позицію щодо української мови й особливо щодо українців, які говорять російською. Не раз її висловлювання ставали причиною скандалів.
Товаришу Азаров, скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з 20-літнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Мій Дмитрик, внук, якому 3,5 роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт». І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Тому що дитина приходить знервована до хати і каже: бабусю, в садочку є москаль. А бабуся каже, що москаля треба знищувати. І Дмитрик знищує москаля.
А ви можете перекласти, що воно верзло?
Пані Ірино, потенційно майбутній президент звертається російською.
А ви можете перекласти? Sorry, I don't understand, що воно верзло? Воно в українській державі живе, воно вивчило державну мову. Воно гвалтує мову на очах усієї країни. Воно гвалтує тих, які сьогодні захищають нас там, на нульовій позиції. Ми завдяки тим солдатам тут сидимо в залі, а воно блює до мене мовою Путіна.
Якось ви сказали чи написали, виправте, якщо я помиляюся, про те, що те, що відбувається в Маріуполі, це кармічність.
Це кармічність.
Я думаю, що до них прийшли не тому, що вони зросійщені, а вони зросійщені, бо до них прийшли.
Це просто маячня повна.
Це винна Росія, а не вони.
Та ви що? Та ви що, Росія винна. А в них мозок по дорозі вони загубили. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.